Так, доброго дня, діти. Значить, сьогодні у нас є відеоінструкція до нашого сьогоднішнього уроку. Що ви сьогодні маєте робити? Значить, сьогодні у вас діагностувальна робота з інформатики за перший семестр. І тепер що вам потрібно? Ну, по-перше, ви виконуєте... Так, це не то. Значить, ви виконуєте тестову роботу. Ось вона, так? Тобто ви заходите до свого класруму, натискаєте на діагностувальну роботу. У вас відкривається ось така вкладочка, ви пишете своє прізвище та ім'я, натискаєте далі почати тест. Наприклад, я пишу себе, так, Олена, наприклад, так, Єракова. І починаю свій тест. Після чого я проходжу це тестування. Так, після чого я проходжу тестування. Значить, я відповідаю на питання, так, наприклад, що тут мені потрібно правильно, неправильно, так, і переходжу я ось, наприклад, до 11 питання. Розуміється, що я відповідала так, аби не було менше правильних відповідей, тому що, ну, не хочу, наприклад, так, щоб ви знали, яка це відповідь. Отже, на мене, наприклад, 0, так, тому що я одразу відповідала неправильно. Значить, я роблю або фотографію, так, або роблю скрін цієї роботи і надсилаю до класруму. Далі, тепер я відкриваю, значить, другим завданням в мене є створення вітальної листівки. Як це я роблю? Значить, на минулому році ми з вами розглядали, як створюється документ, згадуємо, правою кнопочкою мишки я клацаю по своєму робочому столу. Далі створити. Що мені потрібно створити? Мені потрібно створити документ. Я пишу листівка, листівка, Enter. Два рази натискаю, щоб воно в мене відкрилося. Тепер я маю створити листівку. Як моя листівка має виглядати? Вона має в мене складатися з двох частин. Що це значить? Це значить, що коли, наприклад, я відкрию свою листівочку, так, в мене там щось буде. І так, я натискаю на макет. Бачите, де він у мене знаходиться? Далі орієнтація, тобто я перевертаю не така в мене буде листочок, так, а ось такий альбомний, великий, широкий. Так, тепер я вставляю сюди одну табличку. Чому саме одну? Ну, вона буде в мене складатися із двох частин. Що це значить? Це значить, що я хочу, наприклад, когось там привітати, але хочу її зробити в формі ось такої гарної таблиці. Так? Для того, щоб потім її, цю таблицю свою, розділити на дві частинки, щоб вона в мене складалася. Бачите? Тобто, якщо я зараз відкрию, так, повертаюсь я назад, тут я натискаю Delete. Так.
Не хоче, поки нічого страшного, так? То тепер я можу в цю табличку собі доставити будь-яку інформацію. Що мені потрібно? Наприклад, у нас скоро вже новий рік, тому я натискаю на... Значить, діти, зрозуміли, так, як його робити? Ми натискаємо на макет, після макета натискаємо на орієнтацію, обираємо обов'язково альбомну, Enter. Так, потім ми, ось так у нас з'явився наш листочок, потім ми що робимо? Потім ми додаємо нашу табличку. Отак, змінилося в мене. Так, тепер один у мене листочок. Так, тепер після цього я маю додати до цієї своєї листівочки що? Що я маю додати? Так як свято скоро у нас Нового року, я натискаю. Так, я сьогодні знімаю, на сьогодні Різдво. І так, Різдво. Enter. І в мене одразу висвітлюється велика кількість різних картинок. Так, натискаю на зображення і обираю для себе картиночку, де буде в мене міститися, що, наприклад, там я хочу або побажати, або як я хочу когось привітати. Так, ну, наприклад, мені подобається дуже ось ця картинка. Так, тому я її що роблю? Зберігаю, як я її зберігаю? Правою кнопочкою мишки клацаю по картинці, потім зберегти зображення як. Тепер це своє зображення, пам'ятаєте, ми з вами обирали, створювали папки, так, документи. Далі опускаюся Олена Єракова, натискаю два рази, зображення і зберігаю саме її зображення. Тепер вона у мене збережена, так? І, наприклад, хочу ще якусь розмістити для того, щоб дуже гарненько воно у мене виглядало. Наприклад, ось цю картиночку. Знову таки натискаю правою кнопочкою мишки, зберегти зображення. У мене одразу відкриваються документи, так? Так, документи. Опускаюсь Олена Єракова, зображення, зберігаю. Так, раз і два. Так, тепер я перевіряю, де воно в мене є. Якщо воно в мене там, значить в мене буде два мої документи, дві картиночки. Натискаю на цей комп'ютер. Перевіряємо тепер. І так, документи, Олена Єракова, зображення. І в мене тут скільки дві картиночки? Ось одна картиночка, так, ось друга картиночка. Тепер мені потрібна одна і друга. Я спочатку обираю ось цю картиночку. Раз. Тепер я що її роблю? Копіюю або вирізаю, ну мені краще, наприклад, скопіювати, і я її вставляю ось сюди. Так? Бачите, як воно в мене виглядає. Так? Якщо її розтягну, або якщо її збільшу або зменшу, то, звичайно, воно в мене вже буде виглядати дещо не так. Але якщо я спробую її розтягнути трішки, бачите, натискаючи на ось ці кружочки, то вона у мене таки непогано виглядає. Так?
Є. Тепер я її так залишаю, і тепер я обираю свою другу картиночку. Так, де наші документи? Ось вони, зображення. Натискаю на нашу другу картиночку, знову таки копіюю, відкриваю документ і вставляю її так само, так? Але тепер мені обов'язково потрібно правильно її вставити. Що це значить? Це значить, що я хочу ще на цій картинці щось підписати. Як це я роблю? У мене висвітлюється ось такий значок, бачите? Це що означає? Це означає розміри нашої картиночки, так? Як вона має виглядати? Якщо я зараз буду писати текст, чи буде його видно? Я, наприклад, його ставлю або в квадраті, так, або по контуру, або таке, знаєте, мов навскрізь. Далі або зверху і знизу, або за текстом, або перед текстом. Я ставлю за текстом. Тобто, що це значить? Це значить, що зараз я можу, бачите? Зараз я можу розтягнути цю свою картиночку, або збільшити її, або зменшити. І після цього я можу писати текст, і мені він буде видним. Давайте зараз поглянемо. Раз, так. І, наприклад, ось так. До прикладу, так? Можемо її навіть зменшити, тому що вона мені не подобається. Так, нехай ось так. Так? Тепер я ось тут пишу собі. Там любий друже, любий друже, друже. Обов'язково ставлю я посеред тепер, так? Цю свою картиночку ось так обрала. І ставлю де її посеред, натискаючи на головну, посеред, любий друже. Обов'язково обираю для себе більший шрифт, щоб було дуже видно. Обирати можу навіть я і ось такі. Бачите, гарненько виглядає, любий друже. Так, Enter. Далі щиро, щиро вітаю тебе з Різдвом Христовим. З Різдвом Христовим. Так, тепер я знову ж таки, по-перше, відступаю, так, від верху раз. Далі відступаю після любий друже. І тепер подивіться, якщо я поставлю картиночку на нашому екрані, бачите, текст у нас залишається там же. Тобто я можу ось так планувати свою листівочку, планувати так, щоб воно було дуже добре видно. Ну, наприклад, тут я можу також його відозмінити. Так, наприклад, вибрати який?
Наприклад, ось такий. Так, дуже, до речі, пасує він до цієї картиночки. Так. І тут, наприклад, збільшу ще розмір, щоб воно ще так гарніше виглядало. Любий друже, щиро вітаю тебе з Різдвом Христовим. Щиро вітаю тебе, можна зробити ось так, Enter, з Різдвом Христовим. Все, ваша робота готова. Тобто, якби ви зараз згорнули, роздрукували цю картиночку, цей документ, так, ви б його згорнули, щось би зверху зробили, так він би у вас відкривався як зошит, так, листочок із зошита, то на передньому плані ви б або щось би намалювали, так, або вона там щось наклеїли, наприклад, а тут відкрили, і у вас вже є готова ваша листівка. Листівка може виглядати, наприклад, без цієї картиночки, так, то